Что Украина может вступить в НАТО де-факто и де-юре. Де-факто она уже наполовину там.
До двух с половиной миллионов человек хотели бы вернуться в Российскую Федерацию.
Отечественная цифровая платформа «Макс» с первого сентября войдет в список программ, обязательных для предварительной установки на электронные устройства.
Для других стран мы все, а для своих граждан.
И выживают наглые, выживают злые, выживают хитрые, коварные и беспринципные.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської пропаганди. Тут ми їй протидіємо, тут ми протистоїмо і, звісно, контратакуємо. Тому що росіяни безкінечно творять про нас міфи, намагаються сказати про те, що ми слабкі і програємо. Але, слухайте, вони це розповідають три з половиною роки повномасштабної війни і дванадцять років війни в цілому. Тож, здається, щось йде не за планом і ес ве о не фінішує із успіхом. Але про все я вам розкажу, звісно ж, по черзі. Ви, друзі, перш за все, не забувайте нам лишати свій лайк. Для нас украй важливо, щоб якомога більше людей почули і побачило цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І найголовніше, і бажано це підтримувати і посилювати Збройні Сили України. В ті дні, які, в які ми знову переживаємо ще і ще трагедії, обстріли, смерті цивільних, звісно, хочеться більше мститися, хочеться ще більше скорочувати поголів'я російської армії, яка не спиняється і висновки не робить. І ми маємо суперефективний механізм, як це робити – посилювати і надавати все необхідне Збройним силам України. Тож, друзі, не забувайте, що за посиланням в нас в описі є наш збір в підтримку роти безпілотних авіаційних комплексів другого штурмового батальйону першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо військовим двісті п'ятдесят тисяч на зарядні станції «Екофлоу», на інверторний генератор і не тільки. Все те, що справді на фронті украй важливо. Донатьте. Донатьте заради нашої спільної перемоги і не забувайте, звісно ж, радіти разом із нами тому, які нікчемні російські пропагандисти. Ох, ці росіяни все ще не втратили віру у свого Дональда Трампа. Так їм хочеться, так їм віриться, що він буде проросійським, що він буде ще більше симпатизувати Федерації і Путіну. До речі, якщо послухати аналітиків, то ну, десь це і відповідає дійсності. Назвати його проукраїнським, проєвропейським, не навіть проамериканським язик не повертається, пропутінським більше так. Я вже втрачаю надію на те, що він коли-небудь зміниться, а от росіяни в те, що він стане ще більш проросійським, надія не зникає.
Вони стверджують, що Трамп пішов проти всього Заходу. Це, до речі, неправда. Можна бути не прозахідним, але при тому не мати можливість Захід кинути. Трамп не виводить війська із Європи, Трамп не виходить із НАТО. Трамп навіть змушує ще більше вкидатися в західну безпеку. Тому це не зовсім правда про те, наскільки він виступає гравцем іншої команди. Дуже часто росіяни, вбачаючи негаразди чи погані новини, вкладають туди надії і сподівання на свою власну перемогу. Але це, друзі, відбувалося три з половиною роки. І з Джо Байденом вони робили те саме. А результат? А результат ми з вами знаємо чудово.
Андрей Францевич, а после этих заявлений Трампа значит ли, что вопрос вступления Украины в НАТО решен окончательно и вопрос, как минимум, Крыма тоже решен окончательно и бесповоротно?
Ничего не значит э, эти слова, потому что все это может несколько раз переиграться. Надо откровенно сказать, что Трамп смелый человек, потому что он пошел против всех на Западе в этой ситуации, против демократов внутри страны, против глобалистов в лице транснациональных корпораций, которые в этом не заинтересованы, против всей вот этой европейской делегации, которая на него давит, международных институтов и так далее.
Да.
Мы еще не знаем, как его советники на это реагируют и поддерживают ли они его в этом направлении, но он действительно услышал от нашего президента, что эти вопросы мы даже не берем в повестку для обсуждения, их просто нет. Все, это, это вопрос просто либо большая война, либо мы этот вопрос не обсуждаем. Но мы же видим, как его пытаются действительно закружить вот в этих формулировках. То одно, то второе, то третье.
Угу.
И ведь а, фактически речь идет о том, что Украина может вступить в НАТО де-факто и де-юре. Де-факто она уже наполовину там. Экипировка натовская, стандарты натовские, предоставление развединформации, интеграция в разведсообщество натовское.
Но статья пятая не работает.
То есть, то есть фактически они внутри этой системы. И если они смогут выполнить то, что сейчас пока обсуждается, это обеспечение безопасности с путем введения туда войск, то фактически эта территория уже будут как бы в рамках пятой статьи с находящимися там подразделениями, подразделениями НАТО. Они скажут: слушайте, ну а что тут осталось? Давайте только это дело зафиксируем и все.
А как это решится с Конституцией Украины, которая запрещает размещение военных баз и иностранных контингентов на территории страны?
Хороший вопрос. Точно так же этот вопрос относится и к свободам людей, вероисповеданию и все остальное. Когда надо Конституцию...
И с гарантиям русского языка?
Конечно, когда надо, Конституция в одну смотрит, когда не надо, как отчуждение территории или какие-то другие варианты, Зеленский сразу ссылается на нее. Поэтому, к сожалению, нам предстоит еще очень много итераций в рамках обсуждения. И здесь, конечно, европейцы являются таким очень серьезным.
Ти втомився від наявності каналізації, зв'язку, гарантій і свобод?
Ти хочеш двіжухи, щоб тебе били, принижували і обмежували всі твої права? Ти хочеш опинитися в ізоляції і користуватися хіба що північнокорейським і китайським? Тоді тобі точно до Росії. Російські пропагандисти стверджують, що два з половиною мільйони європейців, два з половиною мільйони європейців, які свого часу виїхали із Росії, хочуть туди повернутися. Я прям вірю. Шкода, літаки не літають, треба йти пішки. Мовляв, що в Європі, що в країнах Азії всі хочуть їхати до Росії, бо розуміють. Внімання, що з огляду безпеки, то найстабільніше із країн, острівець надійності і спокійного існування. Ну, в принципі, так. Хіба можна собі уявити щось спокійніше і надійніше, аніж Росія? От цю Литву, Латвію, Естонію постійно атаку, атакують дрони. Францію, Німеччину, Бельгію постійно обстрілюють ракетами. Стільки небезпек, і тільки Росія прекрасна. Я вже мовчу про те, як там ставляться до інших, та? До мігрантів, до тих, хто не представляє біле корінне населення. Тож точно, от хто-хто, а європейці буквально мріють повернутися до Росії.
Но это можно отметить уже как устойчивую тенденцию. И вот сейчас я упомянул эф эр гэ. Немцы, русскоязычные немцы, которые выехали еще из Советского Союза. Вот такая есть цифра, что до двух с половиной миллионов человек хотели бы вернуться в Российскую Федерацию на постоянное место жительства со своими чадами-домочадцами, со своими, может быть, изобретениями, со своими, своим бизнесом. И это все очень хорошо, но, вот, на мой взгляд, было бы неплохо, если бы наше правительство Российской Федерации в законодательном плане сформировало более четкую миграционную политику в этом, в этом отношении.
У росіян, як правило, не взлітає нічого, а особливо те, що вони намагаються замістити іноземне. Зараз мова йде про месенджери. Ви знаєте, що останні тижні найпопулярніша тема – це майбутнє російського месенджеру Макс. Він має замінити і Telegram, і WhatsApp. Але, щоправда, великою популярністю, широкою популярністю у росіян він не користується. Навпаки, всі його бояться як чорт ладану, передбачаючи, що це буде і шпигунство, і відслідковування розмов, і не тільки. Тож росіяни не хочуть його встановлювати. А от шахраї перші ж, хто опинився, і перші, хто використовує цей додаток. Вже все, є перші схеми, як вони кидають, є перші жертви і не тільки. І виходить так, що держава не може зупинити шахраїв, які вчиняють свої злочини в цьому Макс, бо держава і сама хоче бути шахраєм і вчиняти злочини. Ну, а от переконати росіян в тому, що цей месенджер буде їм корисний, не виходить. На Першому каналі навіть придумали пояснення, що месенджеру навмисно оголосили інформаційну війну. І будь-кого, хто розповідає про вразливість програм, називають в репортажах маминими викривачами.
Отечественная цифровая платформа «Макс» с первого сентября войдет в список программ, обязательных для предварительной установки на электронное устройство. Такое распоряжение на этой неделе подписал Михаил Мишустин. И буквально сразу в сети появились некие сенсационные разоблачения. Макс читает переписку, Макс подглядывает, у него шпионский модуль. Кто объявил новому ресурсу информационную войну и за что его пытаются дискредитировать?
Почему же все так плохо относятся к новому отечественному мессенджеру Макс?
Банально шпионское программное обеспечение.
Он сканирует не только вашу переписку, но еще контакты, фото.
С умным лицом и тревогой в голосе ролики предупреждения от бдительных блогеров. Мол, отечественное приложение «Макс» все записывает, снимает и передает куда надо. Свежо предание, да вот только мамкины разоблачители бегают глазами по экрану, читают текст один на всех.
Макс требует слишком много доступа для мессенджеров.
Макс как вредоносную программу якобы распознают даже сами телефоны, но не все. Чувствительны оказались исключительно смартфоны тех же тревожных блогеров. На деле у российского мессенджера доступа не то что не больше, меньше, чем у остальных.
Макс запрашивает шестьдесят три разрешения, а WhatsApp восемьдесят пять и Telegram, по-моему, семьдесят один. Ничего сверхъестественного того, что может навредить вашей э, повседневной жизни, Макс не делает. Ничего он не записывает без вашего ведома, без вашего разрешения. Он распространяется также через э, официальные приложения там, Android, App Store, RuStore, да, и там все это, проходит все это проверки, никакого там вирусов никаких нету.
Бросить тень на российское приложение пытаются и авторы псевдохвалебных отзывов. И тут опять все как под копирку. Сначала пользователи расписывают преимущества нового мессенджера, а внизу будто бы случайно оставленный текст «Оплата через пятнадцать минут после публикации». Так и рождаются сомнения, а стоит ли устанавливать Макс.
На мой взгляд, такая достаточно направленная история. Плюс ее достаточно, к сожалению, легко сделать у нас, по причине того, что у нас исторически нет пророка в своем отечестве еще со времен Старой Ладоги. И у нас, к сожалению, принято ругать и очернять свое.
Ругают свое отечественное блогеры отнюдь не потому, что альтруисты. За такие публикации им явно хорошо заплатили. Но нашлись и те, для кого деньги все же пахнут. И участвовать в этой антимаксовской кампании они отказались.
Ко мне пришел новый запрос сделать антирекламу приложения Макс. То есть буквально закидать новое приложение не очень хорошими словами. Как мне кажется, мы, блогеры, несем огромную ответственность за то, что мы показываем и рассказываем. Когда люди начинают просто хейтить приложение, хотя сами к нему не причастны и даже не скачивали его. Это называется стадный инстинкт.
Вот еще один явно не случайный тренд соцсети. Школьники рассказывают, как учителя заставляют устанавливать Макс. В прошлом учебном году Макса еще не было, а новый еще не начался. Но эти ребятки уже трагически представляют, как это будет. Но вот незадача. Этот грустный тренд задал анонимный аккаунт. За две тысячи двадцать третий год всего три поста, потом год затишья. И вот внезапно свежая публикация и сразу миллионы просмотров. Кто-то хорошо заплатил за продвижение.
Дети – это аудитория, на которую проще всего повлиять, то есть они в себя впитывают все как губка.
Знаєте, що таке Радянський Союз? Ну, <laughs> я там не жила, але багато чого знаю про ті часи. Радянський Союз – це обов'язково дефіцит.
Радянський Союз – це голод, Радянський Союз – це черги. І це все те, що обов'язково незабаром буде повністю і тотально в Російській Федерації. А ще Радянський Союз – це коли ти все вивозиш за кордон, тобто експортуєш для того, щоб показатися багатою, процвітаючою, успішною державою, а всередині в тебе нічого немає. Ну і отак було якраз за правління, наприклад, Сталіна, коли Радянський Союз стільки всього поставляв за кордон, а радянські люди жили за межею добра і зла. І от зараз, яка дивна ситуація. Російська Федерація, як відомо, це велика бензоколонка, де справді нафти, газу стільки, що вистачить усім. Але в Росії дефіцит. Але в Росії на заправках зникає пальне. Це стосується тимчасово окупованих територій, це стосується територій самої Російської Федерації. І ніхто, ніхто не може пояснити, як так. Росія торгує із Китаєм, із Індією, туди-сюди продає, нафтопроводи намагаються свої просувати і будувати ще. Але в самій Російській Федерації росіяни стоять у чергах. Звісно, між самими недорогими росіянами починають ширитися і плодитися чутки, що ж стало причиною, що повпливало на те, що нічого для росіян немає. Ну і, в принципі, вони досить непогано правильно копають у потрібному напрямку, що Росія і Путін, як і завжди, намагаються показати, що в нього все добре за рахунок самих росіян, експортуючи багато нафти, а всередині нічого не лишається.
Всем доброе утро, друзья. Сегодня у нас суббота, двадцать третье августа. А мы работаем. Завтра у нас будет выходной, наконец-то, хоть один. В общем, суть такова. Вчера разговаривал с одним водителем, говорю, что там у нас с бензином, с соляркой, какие, говорю, цены, у меня машины нет, что. Он говорит, цены, говорит, растут, сказали, говорит, сейчас, говорит, опять, говорит, еще, говорит, подымут цены, говорит, на бензин, на солярку. Я говорю, а почему такие цены-то растут, что понять ничего не могу. Говорю, не, Индия, говорю, от нашей нефти, говорю, отказалась, говорю, не покупает, говорю. Он говорит, разговаривал, говорит, с одним, <clears throat> как говорится, человеком, у которого свои заправки. И вот этот человек сказал, говорит, нету, говорит, нефти, говорит, дефицит, говорит, нефти в России. Поэтому, говорит, бензина, цены растут на бензин и на солярку. Я говорю, в смысле дефицит? То есть за границу гнать, в Индию, там, в Китай и так далее, а нашу нефть дефицита нету никакого. А для своих граждан России у нас дефицит нефти. И поэтому, короче, растут цены. Как-то вот так, друзья. Это со слов человека, у которого свои заправки. Ну, человек, наверное, больше, как говорится, знает и лучше. И вот он говорит, дефицит, говорит, нефти. Говорит, нефть на переработку.
Короче, как-то вот так. Для других стран мы все, а для своих граждан так же, как и долги, которые <clears throat> наше правительство простило многим странам. А простило, знаете почему? А, думали, что эти страны, которым мы простим долги, а, станут нашими союзниками. Но они нашими союзниками не стали. Они воспользовались этим. Сказали, что да, мы будем вашими союзниками. Но когда им простили долги, они тут же взад пивки. Вот так. Гражданам своей страны простите все долги, <clears throat> все кредиты. И граждане за вас встанут горой. Запомните это. Так что как-то вот так, друзья. Всем хороших выходных, берегите себя. А мы пошли работать.
Цікаво спостерігати за тим, як і деяких росіян все ж таки нагрібає від того, що відбувається довкола. Я мало бачу конкретних питань до Путіна, конкретних закликів до дій, повалення і не тільки, але мені подобається, що і там, за поребриком, хтось відчуває, що щось не так, задаючи питання до інших росіян, чи все ок із тим, що відбувається, як впоратися із тим, яким стає російське суспільство, що коїться, що куди несеться. Що буде далі? Це питання взагалі ніхто не за- не задає. Після війни, по завершенню С В О, що буде із Росією, що буде із світом. І здається, якщо такі питання починають виникати в соціальних мережах, а їх точно побачать інші росіяни, то хай один, хай два, хай десять, але замисляться над цим. І ця думка має як вірус проростати в росіянах. А що, якщо вони просто зараз пройобують своє майбутнє?
У меня вопрос к людям разумным, рациональным, умным и в то же время чувствительным и эмоциональным. Ребят, как вы справляетесь с пониманием того, что люди ебанутые, блядь, конченые просто, и мы разрушаем все, к чему мы прикасаемся? Нет, есть, конечно, процент людей, которые понимают, что в двадцать первом веке у нас нехватки ресурсов, нет нехватки еды, нехватки территорий, перенаселение, блядь, существует. По статистике, по статистическим данным, после восьми миллиардов будет резкий спад. Но в большинстве своем люди агрессивные, готовые убивать за идею, блядь. И я не, не могу с этим сделать. Все мечты Брэдбери, Хайнлайна о космосе, о любви, об открытом мире никому не нужны. Опять же, есть люди, которым они нужны, но мы агрессивные, Выживают наглые, выживают злые, выживают хитрые, коварные и беспринципные. И мы продолжаем жить так же. И этого хватит на мою жизнь, возможно, на жизнь моих детей. Но мы летим в и я ничего не могу с этим сделать. Я не знаю, я не знаю, как с этим справляться. Я из России уехал восемь с половиной лет назад. Я открещиваюсь от нее всеми силами, бегу от нее, она меня догоняет, и я уже не могу отключать эмоции, потому что груз вины невыносимый за это. Я не... Я не понимаю, что с этим делать. Я, я отключаюсь просто от всех эмоций, потому что иначе я, я, я не понимаю, я не понимаю, как извиниться перед украинцами. Я не понимаю, как откреститься от этой вины. Я знаю, что нужно поддерживать, нужно выражать, нужно делать добро, даже если кажется, что зла больше. Но проблема в том, что я умный, и я вижу, что это не работает. Вопрос времени, когда после Адика появляется Володя, за Володей появится следующий Володя, и какой-нибудь очередной Володя доведет начатое до конца, и это все. И как быть добрым в этом мире, потому что доброта не останавливает танки. Украинцы родненькие, простите, пожалуйста, крепитесь. Правда, не все русские такие, держитесь.
Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. І, звісно, не забувайте, не проходьте повз нашого збору. Підтримуйте Збройні Сили України, які підтримують нас на фронті двадцять чотири на сім. Тим паче, що зараз ми підтримуємо бійців, які знаходяться на Покровському напрямку, одному із найгарячіших. І потреба в усьому, що вони мають закупити, була ще на вчорашній день. Тож давайте не гаяти час. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!